Від учора чоловікам призовного віку за кордоном тимчасово призупинили надання консульських послуг. Обмеження не стосуються лише допомоги людям, які опинилися в надзвичайній ситуації, як от Д Т П чи затримання. Як пояснили в Міністерстві закордонних справ, усе через закон про мобілізацію. Згідно із ним, надавати консульські послуги чоловікам призовного віку будуть лише після того, як вони стануть на військовий облік або оновлять свої дані. І хоча закон набирає чинності лише вісімнадцятого травня, дипустанови мусять підготуватися, зокрема внести технічні зміни. У М З С наголошують, ці обмеження тимчасові і діятимуть до вісімнадцятого травня. Яка процедура буде для чоловіків призовного віку після цього, поки узгоджують. Учора держпідприємство «Документ» за кордоном припинило видавати вже виготовлені паспорти, посилаючись на технічні проблеми. Тож уже другий день у їхніх відділеннях за кордоном черги. Яка ситуація у Варшаві, розпитаємо в кореспондентки Радіо Свобода Наталії Волосацької. Вона з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас. Отже, яка ситуація зараз у Польщі? Що ви бачите, що можете розповісти?
Вітаю, колего. Сьогодні у роботі Варшавського відділення Д П «Документ» зміни. Двері до паспортного сервісу зачинені, а люди, які хочуть подати документи, їх ведуть у приміщення чорним ходом. Так зробили через те, що напередодні люди, які хотіли забрати свої вже готові документи, але не змогли офіційно через технічні причини, блокували роботу паспортного сервісу, лаялися і обурювалися. Ось як це виглядало напередодні.
Вона вже пробує розганяти народ, виганяти. Тут ребятки молодці, позаблокували просто кабінки, щоб ніхто не міг заходити, подаватись.
Люди, які сьогодні прийшли з надією отримати вже готові паспорти, не вірять у те, що не працює система, переконані, причина у законі про мобілізацію. Люди вимагають або паспортів, або повернення грошей, наполягають, аби їм дали письмову відмову видати паспорт і планують писати скарги на електронну пошту Д П «Документ».
Мені шістнадцять років, склалася така ситуація, що ну, треба було зробити загранпаспорт на майбутнє, щоб, не знаю, може виїхати кудись і так далі. І примерно шістнадцять днів назад прийшло сообщение уже, що можна забрати паспорт. І склалося так, що попросту технічні проблеми, я так вважаю, але як воно на самом деле, не знаю. Ну і не можемо забрати тепер.
Надія є. Може, хтось щось Згори там, може, пройде указ якийсь.
Я прийшов на отримання внутрішнього паспорту України, за кордоном в мене все в порядку. Подався я ще в березні місяці і надалі нічого не можу конкретно отримати. Люди, які тут знаходяться, вони заплатили велику купу грошей за отримання самих послуг. Сама консульська послуга коштує триста сімдесят п'ять злотих, паспорт коштує тисяч, півтори тисячі гривень.
Люди зможуть отримати паспорти, які замовили раніше і заплатили за них, у Д П «Документ» поки що не кажуть. Натомість щодо припинення надання консульських послуг чоловікам, які живуть за кордоном, то у поясненні М З С йдеться, що люди, які подали документи до двадцять третього квітня і заплатили за послуги, то їхні заяви розглянуть і опрацюють. А от нових документів на ті чи інші консульські дії тимчасово не приймають.
Дякую, колего. Нагадаю, це була кореспондентка Радіо Свобода Наталя Волосацька.